Отже, мої тренування. Реально все достатньо просто. Але зараз маленька ремарочка. Це відео із розряду непідготовлених, швиденько прийшла, швиденько сіла, швиденько записала свої думки, як воно є. Воно є в голові, воно є по факту, воно є чесно, воно є в моєму розкладі, воно є в моєму житті. І тому, як є, я буду говорити. Тобто в мене немає блокнотику, де по порядку якісь тезиси записані, і тому я буду говорити, як воно є. Ну, а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, я вас завжди запрошую. Підписуйтесь, тренуємося разом. Нам треба здоров'я, нам треба задоволення, нам треба розуміння, що ми робимо і як зі своїм прекрасним тілом. І саме цим ми займаємося на моїх тренуваннях і взагалі-то протягом нашого життя, я протягом свого життя займаюся цим рухом. Ми рухаємося не тільки на килимках, не тільки в залах, не тільки на тренуваннях. І от сьогодні стосовно моїх власних тренувань. Як я сама себе треную щоденно, без виключень, без якихось перерв, як воно проходить в моєму житті. І давайте будемо чіплятися зараз за слово без перерв. Щоденно так, я рухаюся щоденно, я займаюся, тренуюся в цільовому режимі, я це називаю в цільовому режимі рух, це прям заплановано, я прийшла до свого тіла і треную його різними методами. І от для того, щоб це було без перерви, методи реально повинні бути різними. І саме в цьому кроється перший секрет того, що я можу дозволити собі щоденно рухатися і залишатися в цьому режимі. І ще є секрет. До того, як я вийшла на свій килимок, а часто це взагалі без килимка, я запланувала цю подію. Я запланувала цю подію не просто за день, заздалегідь там ввечері перед ранком. А в мене мої тренування не просто вписані в мій розклад щоденний, а вони заздалегідь на багато тижнів, місяців наперед заплановані. Для когось це головні два секрети, а для мене це головна допомога. Робити тренування різноманітними, різними, по-різному підходити до свого тіла і робити це планово, і також планово виходити на тренування. Я на місяці вперед знаю, що я буду робити в той чи інший день. І, звісно, це дуже часто коригується, дуже часто це змінюється. Наприклад, там на понеділок у мене заплановано одне, але я десь в поїздці, я десь якісь у мене не за розкладом справи, щось термінове, це життя, все буває. І тому я, знаєте, як граюся зі своїм розкладом. Я підтасовую. І я, наприклад, щось, що я не можу зробити в понеділок, через те, що у мене немає часу достатньо на це, натхнення, здоров'я, таке теж буває, обладнання, ну і так далі, і так далі, простіру, да, все, що завгодно може бути. Я ось так підтасовую своє тренування. І, наприклад, що у мене там на понеділок я можу зробити в інший день, що на суботу я можу перенести на понеділок. І так воно отаким от колом і трапляється. А що стосовно тренувань? Це головне. Нюансів багато, але я хочу відео це зробити не дуже довгим. Тому, якщо вам цікаво більш детально, звісно, пишіть в коментарях і, звісно, я дуже-дуже чекаю, щоб ви поділилися вашими підходами, вашими думками стосовно цього, як вам легше або складніше, що вам допомагає, або які питання є, що ніяк не устаканюється у вас. Будь ласка, я дуже чекаю, спілкуйтеся зі мною. Так от, стосовно далі, з чого складаються мої тренування? Мої тренування складаються з дуже багатьох нюансів, дуже. Це багаторічний досвід, який я і до свого тіла застосовую, і як я треную своїх персональних спортсменів і спортсменок, і як я пропоную тренуватися вам зі мною онлайн, як я доношу свої тренування, свій підход в тренуваннях в відео онлайн.
Я переконана на всі 1000%, що не можна тіло весь час тільки якось екстремально, інтенсивно, мегаактивно навантажувати. Я переконана, що тілу потрібно різне. І саме це дає тілу не просто жити, воно дає тілу вижити. Ми не тільки стрибаємо, ми не тільки працюємо тільки лише з вагами, ми не тільки робимо силові вправи, ми не тільки робимо кардіовправи.
І ось таким чином.
Ми чергуємо все це, функціональне і так далі, вибухові якісь вправи, перелік дуже великий. Але от всю цю інтенсивність ми чергуємо з відновленням. І відновлення, воно теж дуже різноманітне може бути. Ми можемо працювати з суглобами, ми можемо працювати з суглобами більш детально, більш регіонально, так дрібно. Ми можемо працювати вже активніше, переводити ці тренування на якусь силову мобільність і застосовувати працю з суглобами. Ну, прям це такі тренування можуть бути набагато складніші і тяжче, ніж просто, да, там, праця з вагами, така от базова якась. Але це теж робота з суглобами є, і я її дуже обожнюю. Ми можемо працювати з суглобами через витягування вздовж хребта, і це взагалі окрема праця, праця з хребтом. Отсюда витікає праця зі спиною, з суглобами спини, а також з м'язами спини, з м'язами дрібними, глибокими стабілізаторами, з м'язами зовнішніми, ой, так далі, так далі. І цю ділянку я теж прям обожнюю. Ми можемо працювати на витягування, через витягування на розтяжку м'язів, на гнучкість нашу, на, я вже сказала, силову мобільність, коли це просто, да, от в одному тренінгу це прям переплітається якось, воно і непонятно, що це за специфіка, але тіло це дуже такі тренінги полюбляє. І воно прям за якусь там маленьку одиницю часу зростає і прям стрибає на кілька кроків далі у своєму розвитку. І це я все говорю про відновлення. Тобто, і опять-таки, якщо повертатися до інтенсивних таких тренувань для м'язів, для кардіо, для судинної системи, там кардіоваріанти якісь, це теж Я гадаю, і те, і те повинно бути. Часто споглядаю таке, що да, ми любимо або тільки кардіо, або тільки силовушечку, або тільки нам сіднички со стегнами прокачати, а про плечовий пояс ми якось так забуваємо. Пробігти ми любимо, не пробігти взагалі не кожному бігти, але да, кардіоформат, там ходити, якось навантажувати себе в такому от режимі, коли нам треба активно поглинати кисень.
Погода шепчет.
І забуваємо про силові вправи. Ні, прекрасні мої, я переконана, що все потрібно тілу. І ладно, ми зараз не будемо цієї теми торкатися, що воно потрібно. Це факт, воно потрібно, але це більш, да, детально, якщо розглядати, напишіть також, можливо, це теж треба. Це інша тема, ми зараз не про це. Але це ж зацікавленість. Коли ми ось так чергуємо, різні види навантажень нашому тілу даємо, то ми послідовно, да, от ми це робимо із дня в день і так далі, і так далі, працюємо зі своїм тілом. Це ж цікаво для нього, це ж і задоволення звідси, що ми не убиваємося в якісь там одні види навантажень, ми весь час щось нове пропонуємо тілу. Не просто нові вправи, це теж факт, нові вправи треба і дуже-дуже багато і цікавих, і то, що тілу реально подобається, але і ось циклічність в навантаженнях. Колись, не колись, а да, заплановано, нам треба і кардіоформат, і силовий формат, і якийсь міксований формат, і функціональний формат, і вибуховий формат, сверхінтенсивний хіт формат якийсь там. Але кожному своє. Всі ці формати, розумієте, вони можуть ось так, якось так прилякано для когось називатися, але кожному стану тіла, кожному стану відносно здоров'я можна підібрати, назвати це хіт-форматом, високоінтенсивним тренінгом, але для мене це буде одне, а для вас це буде інше. І для мене це буде здаватися, що це дуже легкий тренінг. Для мене це буде формат відновлення, наприклад. Але для вас це буде саме ваш силовий або кардіоформат, або інтенсивний формат, або для вас, навіть якщо у вас якісь прям дуже великі трабли зі спиною, зі здоров'ям, поперек і так далі, і так далі, і так далі. Там серце для вас теж можна підібрати. Але повертаємося до мене. Чому я можу кожен день повертатися на килимок? Чому в мене це йде як задоволення? І я реально не можу зупинитися. Це реально мій склад життя такий. Тому що я все це чергую. В мене, я не буду вам зараз свій розклад, тому що я вже сказала, в мене може якось так, да, як пазли я складаю все це, але в мене за тиждень обов'язково є кілька силових форматів, обов'язково є кілька кардіоформатів, обов'язково є кілька форматів а-ля йога на витягування, на амплітудну таку от об'ємну рухливість. При цьому обов'язково є кілька форматів на дрібну рухливість, на мобільність регіональну, де окремо так, да, от спецформат такий я називаю, от, проробити плечовий сустав, там, зап'ясток, наприклад, коліна, гомілка стоп, стопи, пальці рук, пальці ног і так далі, і так далі. Бо без цього дрібного регіонального, і це не тільки мобільність, це також регіональна сила. Да? От, наприклад, ось я от уже цим рухом якимось працюю силою своїх пальців, і це допомагає мені тримати ті ж упори. Тобто із от цієї дрібної праці складається вже більш складне таке, можна зробити там складний варіант сурі з якимось суперамплітудним рухом, безпечно на результат, саме коли є от вже набуте ось це дрібне. І також така ремарочка, я ж не гімнастка взагалі, я не супергнучка людина, і у мене дуже багато проблем зі здоров'ям, дуже багато, і це теж окрема тема. І я іноді в якихось там, да, там, де я знаю, що і можна і більш амплітудно зробити, і красиво, але моє тіло це мені не дозволяє, я роблю в рамках того, що я можу. І в порівнянні зі мною дехто зробить набагато красивіше, набагато це презентабельніше, але це їх, а це моє. Але це не означає, що я не можу це робити в тому варіанті, в якому я собі, моє тіло це дозволяє робити. Формати релакс взагалі такі, от коли подихати і зафіксувати позиції, коли це реальна от статика. І статика теж може бути і силовою, і на відновлення, і на відпочинок, да, там поза ембріона дитини, наприклад. Поза, или, наприклад, там, якщо повертатися до мобільності, вправи кішка, ви багато хто зі мною тренуєте, знаєте її, і вам вона подобається, і для неї стільки буває варіантів, і, до речі, на каналі є тренування, де ці варіанти представлені, будь ласка, знайдіть і робіть її. І це теж тренування, і це теж вписано в розклад для мене, всякі інші модифікації, також міксові тренінги. Тобто повертаємося до того, що щоденно мої тренування в мене є щоденно. Щоденно допомагають мені їх робити, Допомагає ось такий підхід циклічний, варіативний, різноманітний, на зацікавлення, на гру з собою, зі своїм тілом, на те, щоб запропонувати своєму тілу різне, кожного дня різне. І тоді я прям чекаю, а коли це наступний день, коли я вже там попрацюю після, наприклад, йошки какой-то, коли я вже повитягую і зроблю якусь там асани, якісь і якусь варіацію сур'ї, коли я зможу більш з думками через рух, да, і це для мене теж варіант медитації. Я чекаю, коли я вийду на пробіжку, коли я зроблю пробіжку більш такою функціональною в залі, або коли я вийду на вулицю і пробігусь більш так вже, да, так, в якомусь одному темпі, птічок слухаючи, книжечку слухаючи і так далі. В залі я люблю під музичку, на природі я люблю книжечку послухати. Ну, ось такі там, або в залі я попрацюю активно з вагами, ну, не обов'язково про зал взагалі мова, тому що, ну, я в зал, це моя праця, це моя специфіка, і я там дуже довго, багато відпрацювала, дала своє життя цим залам, і мені цікаво туди повертатися за адреналінчиком. Я в сторіз в Інстаграм про це час від часу розповідаю, показую тренування залу, не обов'язково зал, але якщо там про мене, то мені цікаво час від часу туди повертатися, і це теж вписано в мій розклад, і це теж для мене на зацікавленість. І якщо повертатися конкретно до тренувань, там я і функціональні якісь моменти можу робити, але якщо я туди попадаю, то я там прямо силовушечку люблю поробити, відробити варіанти бази, або чисту базу і так далі з вагами. Ось, але це не означає, що це тільки це, да? Повертаємося опять-таки до того, що купа всього моєму тілу я можу запропонувати, і я хочу це запропонувати, і мені це ментально цікаво, емоційно цікаво і фізично мені це цікаво, і я це роблю із задоволенням. І якщо повертатися до першого пункту, планування заздалегідь. В мене є некий такий блокнотик, де я ось так от прям без лінійки, от руки, з час від часу коригую цю розплановку. І отак от я, да, там розпланувала, написала собі, що там понеділок, второк, вівторок, там середа, четвер і так далі. В мене ось такі плани, ось таке я роблю. В мене це глобально, це клеточка на рік попереду, на місяці воно там розділено, коли там я акценти сміщаю, бо це теж треба робити. І все, і потім все це на місяці, на тижні спущено і на дні. І так я по колу, як я сказала, і Гортаю цей свій графік. Навіть якщо я далеко не завжди пишу, що я буду робити, взагалі, чесно, якщо кажучи, <laughs> не пишу прям день в день, тому що це просто коли отак от є от ця схема, я на неї, ну, все ж досвід, он в даному випадку грає свою роль, і прекрасно, що я можу його до свого тіла, але от не пишучи, а просто продумуючи навіть не ввечері на ранок, а навіть я вже прокинулася, виходжу на килимок, я можу просто почати, завжди є якась там розминочка, і в процесі я знаю, ага, у мене схема сьогодні, я працюю так. І в процесі цієї розміночки, в залежності від мого стану, настрою і так далі, вона складається. І все. І потім переростаю вже в тренінг, і я вже роблю тренінг, і, як говориться, сознаночка приходить, свідомість тоді, коли ось воно вже є, і я вже потренувалася. Отак воно трапляється в мене. Тобто, якщо підсумовуючи, ще раз скажу, нюансів багато, і пункти не основні я зараз, точніше, не всі я зараз згадала, але ось ці два пункти, все ж глобальну схему продумати, запланувати, і будь-яке тренування завжди буде з плану. І якщо вам потрібно на це більше часу, то значить це ваша ситуація, або ви тренуєтеся і ви робите це разом з вашим тренером, але завжди блюдіть ситуацію, не полагайтесь тільки на спеціаліста. Будь ласка, ви теж за це відповідальні і теж приймайте в цьому участь. Думайте тут теж про це, про вас. Мені часто говорять, що зараз не говорять. Мені раніше, коли я була молодша, да, менш досвідчена, менш могла донести до своїх спортсменів, і мені казали таке, що ну що, я прийшла сюди на тренування, я не хочу тут думати, я думаю у своєму житті, а сюди я прийшла, будь ласка, подумайте за мене. Ні, прекрасні мої. Відповідальність, ваше тіло, ваша відповідальність. Моє завдання вас направити. Але в першу чергу думати повинні ви. І відповідальність за себе повинні нести ви. І тоді не буде проблем зі здоров'ям, тому що ваше тіло, навіть самий супер-присупер досвідчений тренер, ніколи не зможе влізти на всі 100%. Он буде старатися, але в нього це не вийде. І це чесна позиція, і, можливо, вам цього ще не казали, я вам кажу. І, можливо, мені це невигідно, тому що не всі готові цю правду приймати, але це є правда життя. Ви відповідальні за себе. І якщо повертатися к плану, коли ми плануємо, З кимось ви це робите, самі ви це робите, це ваша відповідальність. Так же саме, як моє тіло, моя відповідальність. І більше нікого, ніяких лікарів, а тільки моя. І тому я собі планую. І друге, ось різноманітність. На цьому я пропоную сьогодні завершити. Якщо ви додивилися до цього фіналу, ще раз скажу, що це відео із розряду не заплановане, немає блокнотику, є тільки мої думки, і тому, можливо, щось я упустила. І тому ще раз я пропоную, будь ласка, якщо вам цікаво, задавайте питання, якщо щось уточніть, і якщо це в моїх силах, я обов'язково поспілкуюся далі, я буду тільки рада цьому. Пишіть коментарі і не забувайте ваші прекрасні вподобайки, я буду їм дуже-дуже рада. І це навіть якщо не про мене, да, а про вас і вам це цікаво, це допомагає просувати відео в мережі. І я просто прошу вас, ставте вподобайки, тому що це треба для просування, для того, щоб в мене було натхнення знімати інші відео, якщо вони вам цікаві. Ну а зараз до побачення, до наступних зустрічей на килимку, без килимка, на тренуванні будь-якому, і на моєму каналі їх дуже багато різноманітних, і в різних містах. Ви помітили ж, так, що я знімаю часто не взагалі не підготовлене, прямо щоб це красиво було, а от як воно є в житті. Пішла в гори, зняла вам там тренування. Пішла там кудись, поїхала, зняла вам там тренування. Вдома зняла вам тренування. Потому що таке є життя, потому що це стиль життя. І, до речі, я хочу зняти ще одне не дуже довге відео стосовно того, яка ще є, окрім цільового руху, про який я зараз ось так плюс-мінус збивчиво, але сподіваюся, все ж ну якось цікаво для вас розповіла, як я ще підтримую активність, рухливість в своєму житті для свого тіла. Ще раз, щоб це було цікаво мені і моєму тілу, і щоб було цікаво повертатися до, точніше, не виходити з цього стилю життя. Ну а на сьогодні па-па. До зустрічі!